Вітаю! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску про фінал «Кардиналу», зірок рівненського спорту та останні здобутки місцевих атлетів на змаганнях всіх рівнів. Мініфутбольний клуб «Кардинал» завершив виступ на міжнародному товариському турнірі у Кувейті. Рівняни у нелегкій боротьбі вибороли собі путівку у фінал, де зійшлися із єгипетською «Макасою». На змаганнях обидві команди зустрічалися раніше, під час групового етапу. Тоді переміг «Кардинал». Чи змогли єгиптяни взяти реванш? Дивимось далі. Обидві команди-фіналістки по дорозі до фіналу пройшли чималий шлях. Цікаво, що саме «Кардинал» був єдиним клубом, який не зазнав жодної поразки. У другому турі групового етапу змагань рівняни з єгиптянами зіграли 2-1 на свою користь. У тому матчі кардиналівці зуміли налаштувати гру під себе лише у другому таймі і зрештою перемогли. У фіналі ж по малюнку гри «Маккаси» було відразу видно, що єгиптяни провели роботу над своїми помилками. Грали вони явно другим номером і як тільки втрачали м'яч, відразу відходили назад у надійний захист і потім часто гостро контратакували. Перші плоди така гра принесла вже на 16-й хвилині. Єгиптяни забивають і рахунок 1-0. «Кардинал» вже одразу пішов у жорсткий наступ, щоб відігратися. На останній хвилині першого тайму Олександр Бондар зрівнює рахунок, вдало закінчивши ігрову комбінацію. Рахунок 1-1. Після перерви малюнок гри практично не змінився. Лише під кінець тайму рівняни здавались більш активними, але плодів постійні атаки не принесли. Тож обидва клуби продовжили гру в овертаймі. «Макаса» спромоглася забити на 47-й хвилині під час однієї із своїх контратак. Після цього «Кардинал» влаштував справжній штурм воріт суперника з п'ятим польовим. Вабанк себе не виправдав і практично з сиреною у пусті ворота рівнян залетів останній м'яч. Тож «Кардинал» з рахунком 3-1 поступився у фіналі єгипетській «Маккасі». У підсумку місцева команда є срібним призером, за що отримала 50 тисяч доларів призових. Не обійшли увагою і заслуги окремих гравців місцевої команди. Так, Віталій Денюшкін отримав відзнаку як кращий воротар турніру, Олександра Бондаря нагородили як кращого нападника. Якщо розцінити турнір у Кувейті як підготовку «Кардиналу» до нового сезону екстраліги, то можна сказати, що нинішній рік є багатообіцяючим. Рівняни показали, на що вони здатні, залишилося це показати у чемпіонаті. Продовжуємо тему «Кардиналу». Олександр Бондар залишив рівненську команду. Після успішної гри у Кувейті «Львівська енергія» запропонувала йому контракт на 2 роки, на що він погодився. Тож побачити його вболівальники тепер зможуть лише на домашніх іграх «Кардиналу» з львів'янами.
І кращих спортсменів серед вогнеборців визначали у Рівному цього тижня. На змагання із пожежно-прикладного спорту до обласного центру цьогоріч приїхало 25 команд із всіх районів Рівненщини. Пожежно-прикладний спорт є обов'язковим для рятувальників, адже саме в таких умовах вони готуються бути пильними на роботі, у надзвичайних ситуаціях гасити пожежі, надавати допомогу і рятувати людей.
На старт восьмий забіг. Полуйко, Пагуба, Пахнюк, Омельчук. Готується дев'ятий.
Це перший вид змагань – сходження по штурмовій драбині у вікно четвертого поверху. Загалом свою фізичну підготовку спортсмени-рятувальники демонстрували у чотирьох вправах. Окрім першої, це подолання 100-метрової смуги з перешкодами, естафета та бойове розгортання.
Ці змагання проводяться у нас щорічно, обласні змагання з пожежно-прикладного спорту. Участь приймають 25 команд з 20 підрозділів області. Значить, ну, загартовують дух спортивний, значить, відпрацьовують вправи як по рятуванню людей, так і в планах гасіння пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій.
За ходом змагань уважно спостерігає начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області Володимир Оглобля. Під пильним наглядом керівництва спортсмени демонструють високі результати.
Пройшли перший вид змагань штурмова драбина, ми вроді би поки перші. Ну, а далі все покаже час. Далі які будуть.
Особливістю цьогорічних змагань є огляд рятувальної техніки, за підсумками якої також буде визначено переможця. Оцінюють пожежні машини за декількома критеріями.
Складена шкала оцінки транспортних засобів, починаючи від перевірки документів у водія, стану водія і повністю весь транспортний засіб. Від звукової і світлової сигналізації, водійського інструменту, ходова частина, двигун, стан кузова, коліс, повністю вся технічний стан транспортних засобів.
І хоча на чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту команда Рівненської області посіла 16-те місце, цей етап змагань є підготовкою спортсменів до Кубку України, який відбудеться в місті Чернігові.
Пройшло небагато часу з того моменту, як команда Рівненської області з воркауту представляла регіон на міжнародному фестивалі здорового способу життя у Дніпропетровську. Цього тижня місцеві турнікмени знову відзначилися, тепер вже на всеукраїнському турнірі у Києві. Організаторами змагань виступила команда СЛС, яка була учасником телевізійного проекту «Україна має талант». Рівненщину представляв Олексій Кардаш. Боровся він у шести категоріях, результати виступів у яких йшли в загальний залік. Тож у нелегкому протистоянні з елітою українського воркауту Олексій записав на свій рахунок друге місце у триманні гімнастичного кута на час, третє у вправі друкарська машинка і найвищий результат спортсмен показав у фрістайлі, де виборов золото. У підсумку із 28 учасників місцевий спортсмен посів шосте місце.
Особисто мені було, можна сказати, важко, адже в змаганнях брали провідні атлети воркауту в Україні, такі як Артем Петров, Володимир Тітов.
Дмитро Семенов. Також я особисто в мене була задача виграти саме дисципліну фрістайл, адже по цій дисципліні проводять чемпіонати світу з воркауту. У всіх інших номінаціях теж було дуже важко, бо після програми, яку я показував на фрістайлі, мені дуже багато сил забрало.
У Рівному на одну зірку спорту стало більше. Олексій Клямар – професійний волейболіст, який вже не один рік радує вболівальників своїми успіхами. Впродовж останнього року він виступає за білоруський клуб «Бате». У дебютному для себе закордонному чемпіонаті рівненський спортсмен одразу показав, на що здатен, і завоював звання кращого спортсмена як у чемпіонаті, так і у кубку. Про останні досягнення та шлях до успіху Олексія Клямара дивимось далі. Олексій Клямар займається волейболом з 10 років. Першим тренером був його батько, який за освітою лікар, але любов до волейболу зумів привити своєму сину. Нині рівненський спортсмен навіть не впевнений, чи займав бися професійно спортом, якби не перший наставник.
Він дуже мені допоміг, він дав мені старт. І, звичайно, якщо б не він, я би і, мабуть, і не займався волейболом, тому що, звичайно, він зробив колосальну роботу. Він підготував не тільки мене, і ще двох гравців.
Нині молодому спортсмену 26, і він вже має чимало здобутків на професійному рівні. Одне з останніх досягнень – четверте місце у складі збірної України на Всесвітній універсіаді. З огляду на те, що український волейбол переживає далеко не найкращі свої часи, цей результат можна вважати більш ніж задовільним.
24 команди було з усього світу, і команди були дуже серйозні. За нами залишилися, якщо так взяти, це сильні збірні і Бразилії, і Чехії, Канади, США, ну і багато інших команд, які залишилися позаду. Трошки, звичайно, шкода, що не взяли медалі, були дуже близько до цього.
Після кількох років успішних виступів за волейбольні клуби України Олексія Клямара запросила до себе грати молода білоруська команда «Бате» із Борисова. На пропозицію рівнянин погодився. Відіграв він там вже повноцінний сезон. Те, що Олексій грати вміє і робить це добре, показують його відзнаки. Так, цьогоріч його нагородили як кращого гравця кубку та тамтешнього чемпіонату.
Було нелегко, завжди грав без замін, можна сказати, дуже важке фізичне навантаження було по сезону, але, слава Богу, витримав і дуже вдячний тренерам, які вміли все-таки підвести мене до такого, можна сказати, хорошої форми і фізичної, і психологічної, і технічної.
Перспективного спортсмена відразу помітили і білоруські чиновники. Практично одразу після вдалого завершення сезону Олексію запропонували прийняти білоруське громадянство, але погоджуватись і чи погоджуватись взагалі спортсмен поки думає.
Я не спішу міняти громадянство, тому що все-таки я люблю свою <laughs> країну. І тому просто якби у плані професійному, що можливо це буде навіть мені на користь змінити громадянство, але поки якби Серйозно цим питанням я ще не займаюся я.
На початку нового сезону із вибором нового клубу у спортсмена питань не виникає. Олексій Клямар продовжить виступи за БАТЕ. Зупинятися на досягнутому він не збирається. І в майбутньому кореспондентам першого місцевого пообіцяв привезти чемпіонські медалі не лише з білоруського чемпіонату, а й з міжнародних змагань. Хто зараз вирушає на відпочинок, а хто грає у футбол? Кращі дворові команди міста зібрались на один день, аби визначити між собою сильніших. Традиційний чемпіонат пройшов, незважаючи на неймовірну спеку. Юні футболісти з ентузіазмом прийняли запрошення на змагання та за тиждень зуміли самостійно зібрати команди і достойно захистити честь своїх мікрорайонів та вулиць. Команда «Мрія» у чемпіонаті міста з дворового футболу захищає честь вулиці Макарова. Вона бере участь у змаганнях не вперше. У позаминулому році школярі спромоглися дійти до фіналу і у підсумку завоювали срібні медалі. Нині ж вони ще більш серйозно налаштовані на перемогу.
Ну, ми хочемо зіграти з всіма, і нам великих суперників ми не бачимо перед собою. Гра – це є гра. Треба вміти програвати і вигравати теж. І ми цією командою граємо вже дуже давно, і так ми вирішили зібратися і взяти цей кубок.
Всього на традиційний чемпіонат цьогоріч зібралося 9 команд. Представляють вони як цілі мікрорайони, так і окремі вулиці. Серед учасників юні футболісти із Північного, вулиць Шевченка, Набережної та Гагаріна. Організаторами змагань разом із управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту виступили міська федерація футболу разом із організацією «Спорт для всіх». Кожного року турнір вони проводять не просто так.
Традиційні змагання в канікулярний період, коли частина дітей поїхала, частина дітей залишилася вдома, ми для них проводимо змагання. Поприходили деякі команди такі самобутні, самоорганізовані. От, я думаю, що дітки пограють і получать якесь задоволення від цього.
А грали майбутні зірки футболу за кубковою системою. Через спеку ігровий час організатори встановили по 20 хвилин на матч. У таких нелегких умовах свою силу та майстерність найкраще показала команда «Мрія». Срібло за набережною, бронзові нагороди завоювали юнаки із проспекту Миру. На цьому все. Бути в курсі останніх гарячих подій вам допоможе наш сайт Rivne1.tv. А поки програма «Спорт за тиждень» йде у відпустку, і ми з вами побачимось вже наприкінці серпня. До зустрічі на першому місцевому.